Ліфт на -1. Я переїхав у цю панельку через гроші. Не через романтику старих районів і не через ностальгію. Просто оренда була дешевша, ніж будь-де поруч із моєю роботою. Будинок стояв трохи осторонь дороги, ніби його колись поставили тимчасово, а потім забули прибрати. 9 поверхів, облуплений фасад, старі вікна у під'їзді, домофон із кнопками, які треба натискати не пальцем, а ніби злістю. Коли я вперше зайшов усередину, мене вдарив запах. Вологий бетон, пил, чиясь капуста і ще щось, схоже на підвал. Угорі на стіні висіла табличка: «Ліфт працює з 6 до 23. Поруч інша, написана ручкою: «Не їздити на -1». Я тоді посміхнувся. У більшості під'їздів завжди є якась дивна табличка. Хтось пише «не смітити», хтось «не курити», хтось «не красти квіти». А тут «не їздити на -1», як у фільмі. Ліфт був старий, із двома дверима. Зовнішні металеві, внутрішні – решітка, яку треба підтягнути. Підсвітка всередині жовта, як у старій лампі. Кнопки стерті, але цифри ще видно. І от що дивно, кнопки -1 там не було. Були 1, 2, 3 і 0. На деяких ліфтах замість 1 ставлять 0 для першого поверху. Але тут 0 був окремо, нижче за всі. Ніби нульовий – це не перший, а щось своє. Я жив на сьомому. Піднявся, заніс коробки, поставив чайник, розклав найпотрібніше. Перший вечір минув тихо. А вже на другий день я зустрів сусідку. Вона стояла біля поштових скриньок. Маленька, суха жінка років 60, з пакетиком і ключами на мотузці. Я привітався, вона кивнула й одразу спитала: «Новий?» «Так. Зняв квартиру на сьомому». Вона подивилася так, ніби я сказав «зняв місце на кладовищі». «На сьомому. А до тебе хто там жив?» «Не знаю. Господар казав, що давно здає». «Ясно», – сказала вона і замовкла. Потім додала, не дивлячись на мене: «Після 11-ї ліфтом не їздь». «А чого?» Я навіть не злякався, просто здивувався. Бо він тоді... Вона зробила паузу, ніби зважувала слова.
Іноді показує зайве. Яке зайве? Вона нарешті глянула прямо. Ти табличку бачив? Про -1? Бачив, але там же немає кнопки. Воно й добре, сказала вона сухо. Значить, не проситься. І пішла сходами, навіть не чекаючи ліфта. Того вечора я повертався з роботи десь о 22:40. У під'їзді була тиша, тільки телевізор десь на третьому і вода в трубах. Я натиснув кнопку виклику ліфта. Двері відчинилися не одразу, а після довгого гулу. Ніби щось там знизу спочатку прокинулося. Я зайшов, натиснув 7. Ліфт смикнувся і поїхав. На табло світилася цифра 0, потім 1, усе нормально. А потім мигнуло. На одну коротку мить я побачив -1. Я навіть не встиг подумати. Мигнуло і знову 1, 2. Ліфт їхав далі, ніби нічого не сталося. Я списав це на глюк, на старі контакти, на те, що в таких ліфтах цифри можуть підморгувати. Але коли я вийшов на сьомому, у мене чомусь лишилося відчуття, ніби я щось пропустив. Ніби ліфт показав мені не помилку, а натяк. На п'ятий день я повертався пізно. Робота затягнулась, потім магазин, потім ще один дзвінок. Коли я зайшов у під'їзд, годинник показував 23 години 18 хвилин. Правило після 11-ї без ліфта я пам'ятав. Та втома взяла своє, і мені не хотілося йти пішки. Натиснув кнопку. Двері відчинилися майже одразу. Всередині було якось темніше, ніж зазвичай. Лампа горіла, але слабко. Наче її хтось прикрутив. Я зайшов і потягнув решітку. Вона зачинилася з тихим дзвоном, натиснув 7. Кнопка не засвітилася. Я натиснув ще раз. Нічого. Я глянув на панель уважніше і відчув, як по спині пробіг холодок. На панелі не було цифр. Тобто фізично кнопки були, але цифри на них наче стерли. Не часом, а навмисно, як гумкою по пластику. Лишилися тільки подряпини. Єдине, що світилось – маленьке табло над дверима. І там горів 0. Я натиснув «Відкрити». Нуль реакції. Натиснув дзвінок. Теж нічого. І саме тоді ліфт поїхав. Без мого натискання. Сам. Він рушив униз. Не різко, не як поломка, а впевнено. Як маршрут, який давно заданий. Табло показало 0, потім... Я очікував, що буде 1, бо вниз воно мало б їхати на перший, як мінімум.
Але замість цього на табло з'явилось -1. Цифра горіла рівно, не мигала, не глючила, просто -1. Ліфт їхав довше, ніж мав би, якби спускався на перший поверх, набагато довше. І при цьому не було відчуття швидкості, лише відчуття, що ми спускаємось кудись глибше, ніж дозволяє цей будинок. Я стояв і слухав, як десь у шахті щось шарудить. Ніби кабіна ковзає повз поверхи, яких немає. Потім дзвінок. Двері відчинилися. Я очікував побачити підвал, труби, темряву, запах сирості, але побачив коридор. Низький, довгий коридор під білими лампами, які тихо дзижчали. Стіни пофарбовані світло-сірим, підлога – плитка, чиста, ніби тут миють щодня. Праворуч і ліворуч двері, такі, як у звичайному під'їзді, з ручками, з замками. Деякі двері старі, деякі нові, ніби їх міняли. І на кожних дверях табличка, прізвище і номер. Але номер був дивний, не квартал 12 чи квартал 38. Було написано «Сектор 0», «Сектор 1». А біля мого плеча, прямо навпроти ліфта, висіла табличка «Сектор 7». Я ступив у коридор. Повітря там було сухе і тепле, але пахло не ремонтом. Пахло, як у закритому приміщенні, де давно живуть і де не провітрюють. Ліфт за спиною не зачинявся, стояв відкритий, ніби чекав, поки я зроблю кроки, які потім буде соромно згадувати. Я підсвітив телефоном таблички на дверях. Ковальчук Н., Тарасенко М., Гончар І. Прізвища були звичайні, ніби їх зібрали з будь-якого під'їзду. Але під кожною табличкою був ще один рядок, дрібніший. Дата і час. Наприклад, 14 лютого 2017 року, перша година, 10 хвилин. Або 6 листопада 2020 року, третя година, 33 хвилини. Або 29 травня 2012 року, 22 година, 5 хвилин. Я пройшов повз кілька дверей і зрозумів, що часи майже завжди нічні, після 11-ї, і дуже часто 03:33. У горлі пересохло. Я спробував повернутися в ліфт, і в цей момент двері за моєю спиною тихо з'їхалися. Я підбіг і натиснув «Відкрити». Нічого. Натиснув дзвінок. Нічого. Табло над дверима показувало -1.
Я набрав господаря квартири. Виклик ішов, але ніхто не брав. Я набрав друга. Гудки, тиша. А потім у коридорі зашурхотіло. Десь далеко, в кінці, де світло було слабше, ніби хтось повільно тягнув капці по плитці. Я відступив від ліфта і зробив те, що робить кожна нормальна людина, коли їй страшно. Почав переконувати себе, що це хтось із сусідів, що це просто технічний коридор, що таблички – чиїсь дурні жарти. Але шурхіт наближався. Я не бачив нікого, тільки звук і відчуття, що повітря наче густіє. «Є хтось?» – спитав я в тишу. Мій голос прозвучав так, ніби я говорив у чужій квартирі. Шурхіт зупинився, і з того боку, де закінчувався коридор, озвався голос. Тихий, старий, жіночий. «Не твоє», – сказав голос. «Ти ще не записаний». «Хто ви?» – вичавив я. «Ти ж сам прийшов. Після 11-ї. Ліфт не любить, коли його змушують». У мене похололи долоні. «Відкрийте ліфт. Це неправильно». Голос тихо засміявся. Без радості. «Тут немає правильно, хлопче. Тут є черга». Шурхіт знову рушив. Тепер ближче. Я підсвітив телефоном у той бік. Нічого. Тільки тінь на плитці. Довга, тонка, як від людини, яка стоїть за кутом. Я відступив до найближчих дверей і схопився за ручку. Замкнена. На табличці було «Тарасенко М» і нижче 6 листопада 2020 року, 3 година 33 хвилини. Я побіг уздовж коридору, просто щоб не стояти на місці. Двері з табличками миготіли зліва і справа, як кадри. У деяких вічках було темно, у деяких ніби хтось стояв з іншого боку і дивився, але я не зупинявся. Коридор був довший, ніж мав бути. Лампи тяглися одна за одною, двері теж. І тоді я побачив двері без таблички. Порожній прямокутник, тільки дві дірочки від саморізів, як після знятої пластини, а під дірочками свіжі подряпини на фарбі. Ніби табличку зняли зовсім недавно. Я доторкнувся до подряпин, сам не знаю навіщо. Пальці відчули сухий пил, і в цю секунду я почув, як за моєю спиною клацнув ліфт. Не просто закрився, а приїхав. Я обернувся і побачив, у кількох метрах від мене знову відчинені двері ліфта. Він стояв там, де його не могло бути, бо я біг. Табло світилось -1. Я зробив крок назад, і тоді з ліфта вийшла вона. Стара жінка, низька, худенька, у темному пальті й хустці. Обличчя бліде, але звичайне. Вона виглядала як бабуся з будь-якого двору. Тільки очі в неї були такі, ніби вона не спить уже багато років.
Вона глянула на мене і зітхнула. «Не той час», – сказала вона, – «ще не твій». «Ви хто?» – повторив я. «Я тут живу. Тепер живу». Вона підійшла до дверей без таблички і провела по них пальцями. Потім подивилась на мене. «Бачиш, зняли, бо хтось не захотів». «Не захотів чого?» «Не захотів бути на місці», – сказала вона. «Не захотів прийняти сектор». У мене в роті пересохло. «Як мені вийти?» – спитав я. Вона кивнула на ліфт. «Він випустить, якщо ти не будеш сперечатись. Скажеш тільки одне». «Що?» «Я не натискав», – сказала вона. Вголос. Тут слова важать більше, ніж кнопки. Шурхіт у коридорі знову з'явився. Тепер він був зовсім близько, десь за її спиною. Бабуся не обернулась, тільки трохи напружилась. «Давай, поки не підійшло ближче». Я зайшов у ліфт. Металеві стіни були холодні, як лід. Я потягнув решітку, вона стала на місце з тим самим дзвоном зубів. Я глянув на панель кнопок. Цифри повернулися. 1, 2, 3, 9 і 0. Усе як звичайно. «Кажи», – сказала бабуся з коридору. Я відчув, що горло зводить. Я не натискав», – сказав я. Ліфт здригнувся і рушив угору. Табло показало -1, потім 0, потім 1. На третьому поверсі двері відчинилися. За ними був звичайний під'їзд. Сірі стіни, оголошення, велосипед, чийсь килимок. Я вийшов, ніби виринув із води. Ліфт зачинився сам і вже за секунду поїхав униз. Я піднявся сходами на сьомий і зайшов у квартиру, замкнувся. Сів на кухні, налив води, випив. І саме тоді у вічку моїх вхідних дверей щось дзенькнуло. Ніби пластик ударився об метал. Я підійшов ближче і побачив тонку смужку. Хтось просунув її ззовні в щілину. Я витягнув. Це була табличка, пластикова, стара, з двома дірочками. На ній було надруковано моє прізвище і нижче дата й час. Сьогоднішня дата – 23:18. Я стояв і відчував, як у мене холоне всередині, бо 23:18 – це час, коли я зайшов у під'їзд і натиснув кнопку. Телефон у руці завібрував. СМС від невідомого номера. Сектор 7. Табличка видана.
Я не помітив, як почав дихати ротом. І тоді, дуже тихо, з боку шахти ліфта, там, де в під'їзді бетонна стіна, пролунав знайомий звук. Шурхіт, наче по плитці тягнуть капці. Тільки тепер це було не внизу, це було десь між поверхами. І воно рухалось угору, до мого сьомого. Я не витримав і подзвонив у двері сусідки навпроти. Дзвінок дзенькнув раз, другий, тиша. Я вже хотів повернутися, коли двері прочинилися на ланцюжку. У щілині з'явилось око і частина обличчя, та сама жінка, що попереджала мене біля пошти. «Ну?» – спитала вона, ніби чекала. Я показав табличку. Вона подивилася і коротко кивнула. «Я Ліда. Заходь на хвилину. Але двері не зачиняй повністю». У її квартирі пахло чаєм і маззю від спини. Вона не була схожа на людину, яка влаштовує розіграші. Вона була схожа на людину, яка давно звикла до неприємного. Ліда взяла табличку, перевернула. «Дірочки свіжі», – тихо сказала. «Тобі видали, значить, ліфт записав». «Я не натискав нічого», – швидко сказав я. «Він сам поїхав». «Я знаю. Тому й кажуть, після 11-ї не їздити. Бо тоді він натискає замість тебе». «Хто він?» – спитав я. Ліда подивилась на мене довго. «Те, що нижче. Те, чому потрібні двері». Вона поставила табличку на стіл і налляла мені води. «Послухай уважно, це не підвал. Колись там був технічний коридор, бомбосховище, комірчини, вентиляція. Але потім щось сталося, і -1 став не місцем, а чергою. Хто їде після 11-ї, того записують». «А що означає «видана»? Ліда постукала пальцем по табличці. «Це як адреса, як бирка на двері. Далі буде прийом». «Який ще прийом?» Ліда не відповіла одразу. «О 3:33», – сказала вона нарешті. «Вони прийдуть і постукають. І будуть говорити знайомим голосом, просити відкрити. Якщо відкриєш, приймеш. І тоді назад уже не буде». У мене в голові все перекосилося. Як це зупинити? «До 11-ї завтра», – сказала Ліда. «Ти маєш поїхати на -1 і покласти табличку на двері, де її нема. На порожні, поки ще можна віддати».
А якщо порожніх дверей не буде? Ліда криво усміхнулась. То значить, уже пізно. Вона нахилилася ближче. І ще, не дивись у вічка. Ні там, ні в ліфті. Бо тоді ти бачиш їх. А коли бачиш, вони запам'ятовують. Я вийшов до себе ніби після поганого лікаря. Табличка лежала в кишені і відчувалась важчою за ключі. О 3:33 стукіт справді був. Три рази. І голос за дверима був дуже знайомий. Настільки, що мене затрусило. «Відкрий, я ж на хвилинку, тільки поговорити». Я не відповів. Не підійшов до вічка, просто сидів у темряві, тримаючи табличку в руках, як дурень. Потім тиша. А після тиші коротке повідомлення на телефоні від того ж невідомого номера. «Прийом сектора 7. Не прийнято». На наступний вечір я попросив друга прийти до мене раніше. Мені було страшно й соромно водночас, але я не хотів іти на -1-1. «Підіймайся сходами, не ліфтом», – сказав я йому по телефону. «Та ти що, серйозно? Ти там кіно надивився? Просто піднімайся», – повторив я. Він піднявся, буркочучи щось про параною. Я показав йому табличку і коротко розповів, що сталося. Спершу він жартував, потім жартів стало менше. О 22:55 ми спустилися на перший. Я хотів устигнути до 11-ї. Ми зайшли в ліфт, світло було нормальне. Цифри на кнопках на місці. «Ну?» – друг знизав плечима. «Старий ліфт, і все». «Зачекай», – сказав я. «Зараз». Я натиснув 0. Ліфт поїхав униз. Двері відчинилися. Звичайний майданчик, двері в підвал, табличка «Технічне приміщення». «Це не воно», – сказав друг. «Воно буде далі», – прошепотів я. Я вже хотів натиснути 1 і виходити, але світло мигнуло. І цифри на кнопках стали тьмяними, ніби їх накрили сірим склом. Табло показало 0. Потім -1. «Ти це бачиш?» Друг мовчав. Обличчя в нього стало білим. Ліфт рушив униз. Довго. Дуже довго.
Коли двері відчинилися, ми знову побачили той коридор. Лампи, плитка, двері з табличками. Але тепер повітря там було гірше, густіше. Я вийшов перший, друг за мною, дуже обережно. Я побачив двері, на які хотів покласти табличку, і зрозумів, що не встиг. Там уже не було порожнього місця. На тому місці висіла нова табличка. Моє прізвище і час. 23 години 18 хвилин. Наче хтось поставив її швидко, спеціально для мене. «Це як?» – шепотів друг. У кінці коридору зашурхотіло. «Назад, у ліфт», – сказав я. Ми розвернулися, але двері ліфта вже повільно з'їжджалися. Я встиг засунути руку між ними. Метал притис пальці боляче, але двері розійшлися. Ми вскочили всередину. «Скажи», – прошепотів я другові, – «я не натискав. Дослівно». «Я не натискав», – сказав він швидко. Ліфт здригнувся, але не поїхав. Табло лишилося на -1. І тут, зовсім близько, з коридору прозвучав старий жіночий голос. Той самий, що я чув учора. «Це він», – сказав голос. «Уже він». Двері ліфта поповзли закриватися. Я натиснув «Відкрити». Нічого. Друг смикнув решітку. Вона не рухалась. Що робити? Я не знав. Паніка давила так, що хотілося зробити будь-що, аби тільки не чекати. І мій друг зробив помилку, яку я просив не робити. Він нахилився і глянув у маленьке вічко в зовнішніх дверях ліфта. Не, я не встиг. Друг завмер. Його плечі піднялися, ніби він перестав дихати. «Там», – прошепотів він. «Не кажи», – сказав я крізь зуби. Він відсахнувся, і я побачив на його обличчі такий вираз, ніби він щойно згадав щось дуже старе і дуже страшне. Ліфт рвонув угору так різко, що нас кинуло до стін. Табло показувало -1, потім 0, потім 1, 2. На 5 ліфт зупинився і відчинився. «Виходь!» – крикнув я. Ми вискочили на п'ятому. Ліфт одразу зачинився і поїхав униз, ніби радий, що позбувся нас. Ми стояли на сходовому майданчику і мовчали, важко дихаючи.
«Я бачив», – почав друг. «Не треба, не називай», – перебив я, – «не згадуй». Він кивнув, але я бачив, у нього вже щось зачепилось у голові. Не думка, не картинка, а відчуття. Друг пішов додому майже одразу, а я повернувся в квартиру і сидів до ранку з увімкненим світлом, боячись вимкнути навіть настільну лампу. О 3:33 стук був знову. Тільки тепер голос за дверима був голосом мого друга. «Відкрий, я забув у тебе зарядку. Відкрий, будь ласка». І в цю секунду я зрозумів – вони вже вміють. Вміють дуже швидко. Я не відкрив. Я просто зібрав речі в день, коли під'їзд був шумний і живий. Пішов сходами, не оглядався, не заходив у ліфт. Я поїхав до друга. Ми сиділи на його кухні, пили чай і робили вигляд, що це просто дивний будинок і старий ліфт, і все закінчилося. О 23 годині 18 хвилин у його під'їзді дзенькнув ліфт. Друг підняв брови. «У нас ліфт тихий», – сказав він. «Його майже не чути». Телефон у мене завібрував. Невідомий номер. Сектор 7. Перенесено. Адреса оновлена. Я повільно підняв очі на друга. «Що?» – спитав він. Я не відповів. Просто встав і підійшов до його вхідних дверей. За дверима було тихо, а потім, рівно о 3:33, хтось постукав. Три рази. І знайомий, порожній голос прошепотів: «Відкрий, хазяїне».